Для медиків Херсону волонтерський штаб «Незламні» відвантажує апарати життєзабезпечення. Допомога поїде до медзакладу на південному напрямку.
Присилали запит на дизельний генератор. Ну, в нас його не було. Нам колись з Німеччини приїхали генератори до дитячого будинку міста Одеса. Ми їм передали цей генератор, вони повинні були його встановити. Ну, щось в них там не вийшло, в них нема бомбосховища, їх перевели в другу якусь локацію, і генератор так вони не встановили. Він там полежав дуже довго, ми його забрали і вирішили передати його нашим медикам. Я предварительно зв'язався з нашими друзями з Німеччини, щоб вони сказали, що вони дають згоду на передачу цього генератора з дитячого будинку до медзакладу міста Херсон. І от сьогодні він вже поїде до медзакладу міста Херсон і пару днів вже буде працювати як резервне живлення десь на лікарні. Плюс ми віддали кисневий апарат, який теж приїхав від друзів з Німеччини. Дуже дякуємо Синьо-Жовтому Хресту, вони нам дуже-дуже допомагають.
Поїздки на Херсонщину – це завжди ризик для життя. Волонтери нагадують про заходи безпеки, тож в інтерв'ю приховані обличчя. Скажіть, будь ласка, як там?
Пекло. Приїжджайте, подивіться.
От, мабуть, люди тут живуть в такому відносно безпечному місці і не розуміють.
Це не відносно безпечно. Тут, дяка Богу, безпечно. Добре, що ви не розумієте, що таке дрони кожен день, коли ми не можемо вивезти непоранених, ну, не виїхати з міста. Добре, що ви це не знаєте. І дай Боже, щоб воно так і було. Поки люди не стрінуться в лице з загрозою, зі страхом, ну, справжнім, а не то, що повітряна тривога, давайте бігти. Я думаю, що доки не зустрінуться, не зрозуміють. Більше всього не вистачає сил. То, що ви нам не зможете нам дати. А так все є. А чого не вистачає, вон волонтери допомагають. Багато що самі купуємо. Дуже багато всього, що самі робимо. Я йшов в армію сам. Ну, я знаю, що я там роблю.
Ну, а волонтери доволі багато допомагають.
Цього дня незламні не тільки віддавали, а й приймали вантаж. До Південного доставили двох маленьких такс. На Херсонщині від війни страждають і тварини, розповідають волонтери.
Тварин дуже багато, вони нікому не потрібні. Ті люди, які виїжджають з міста, вони залишають своїх тварин. Хоч це безхатні, да, такі, що вуличні тваринки, котики, собачки, пташок <laughs> також, там попугайчики такі, що дуже багато. Овчарки, там хаски, ну таке, тобто навіть якщо це якась породиста собачка, але її можуть просто викинути на вулицю, а люди вже, ну, допомагають хто чим може. Не злічити, от скільки їх, ну, у притулках більше двох сотень. Тобто от минулого разу, коли з градів був прильот, то десь близько сотні тварин загинуло собак, так. На жаль. Там була жінка, яка одна за ними слідкувала, вона також, на жаль, загинула. Тому от така ситуація. Дуже багато дронів. Вивозити зараз і тварин, і людей, ну, дуже важко.
Цуценят взяли на перетримку небайдужі дівчата. Для херсонських собачок вони шукатимуть турботливу родину.